Добрий вечір. Це підсумковий випуск новин на Суспільному. Мене звати Тетяна Рива. Поруч зі мною переклад жестовою мовою здійснює Галина Абраменко. Сьогодні говоритимемо про таке. Передали очисні споруди місту, які ще рішення ухвалили на сесії міськради.
Водоканал не буде мати можливості відмовити в очистці стоків без оплати.
Жнивують попри труднощі війни, який врожай планують зібрати й черкаські аграрії.
Ну, щоб його не спалили, не розбомбили.
Восьмирічний художник з Маріуполя презентував дев'ятнадцять робіт в обласному краєзнавчому музеї.
Мені подобається малювати квіти.
Очисні споруди, за послуги яких міськводоканал сплачував азоту, таки візьмуть на баланс комунального підприємства. За відповідне рішення сьогодні на сесії проголосувала більшість обранців. Скільки голосів за та про аргументи противників цього рішення розкаже моя колега Марія Гаврилян. Вона була присутня на сесії, а я нагадаю, що це рішення міські обранці виносять на розгляд кілька останніх років. Для ухвалення їм бракувало голосів.
Сьогодні міські обранці вкотре винесли на порядок денний питання передачі каналізаційних очисних від приватника у власність міста. Депутат міськради Іван Сухарьков, як директор водоканалу, від голосування відмовився, пояснив, що через конфлікт інтересів. Проте своєю думкою з колегами поділився.
Был подписан договор між ПАТ «Азот» и водоканалом на очистку сточных вод. Это самый кращий договор, который был у Черкасиводоканала за всю историю. Я вам сразу скажу. Все наши зауваження, які были с Азотом, этим договором были сняты. Этот договор буде діяти до конца цього року, а також до конца воєнного стану штрафні санкції до тридцяти днів після них ніякі штрафні санкції не будуть застосовуватися до нашого підприємства.
Не голосувати за це рішення вирішив і депутат Павло Карась.
Я просто хочу попередити колег, що я вам згадаю, тим, хто проголосує зараз за, коли ви будете буквально через короткий проміжок часу приймати рішення про виділення коштів водоканалу на покриття його збитків, на обслуговування стоків приватного підприємства «Азот». Як монополіст водоканал не буде мати можливості відмовити в очистці стоків без оплати, він буде їх очищати. Вся технологія очистки надзвичайно стара. І в результаті цього вона надзвичайно затратна. І всі ці затрати ляжуть з моменту передачі на Черкаську міську раду.
Можна сказати, да, беремо все. Ну, я скажу, що складна тут історія.
Рішення про безоплатну передачу у власність громади міста Черкаси очисних споруд підтримали більшістю голосів – двадцять чотири за із тридцяти трьох присутніх.
Підготовка технічної документації та економічного обґрунтування займе не менше двох місяців, говорить директорка департаменту управління справами міськвиконкому Катерина Підорич. Потому заключне слово буде за Кабміном, каже Анатолій Бондаренко.
Я відверто скажу, ну, проголосуємо ми, ну, і що далі? Ну, проголосуємо, нема питань. Я не знаю, прийме Кабінет міністрів це рішення, не прийме Кабінет міністрів, прийме фонд держмайна це рішення, не прийме. Це виключно декларація про намір, все.
Телефоном свою позицію озвучив керівник «Азоту» Віталій Скляров.
Я проти цього рішення, і ми будемо оспорювати це рішення. Наші юристи відпрацюють.
Серед іншого, депутати заслухали звіт заступника міського голови Віктора Беззубенка про стан укриттів у Черкасах. Він курує цю галузь із лютого нинішнього року. За його словами, тоді в місті було вісімдесят п'ять сховищ, нині двісті п'ятдесят два. Проте і цього, говорить, недостатньо.
На сьогоднішній день для того, щоб в місті Черкаси е, е, мала можливість укритися все населення, треба ще додатково сто чотири, сто чотири бомбосховища. Це орієнтовно, щоб ви розуміли, двадцять мільярдів грошей. Управління цивільного захисту, яке координує і перевіряє цю роботу, воно в своєму бюджеті не має ні однієї гривни для того, щоб здійснити якісь поліпшення в цих спорудах. Це в першу чергу робота із балансоутримувачами.
Тому, каже Віктор Беззубенко, управління цивільного захисту веде постійні перемовини із бізнесменами, аби ті надавали свої підвальні приміщення під укриття. Що стосується тих сховків, які перебувають у міському підпорядкуванні, то їхній стан, говорить заступник міського голови, постійно перевіряють, зокрема під час нічних рейдів. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Реагенти подорожчали на триста відсотків. Про це сьогодні під час сесії міськради розповів директор комунального підприємства «Водоканал» Іван Сухарьков. За його словами, нинішній тариф не покриває із сорока відсотків витратних матеріалів підприємства. Нагадаємо, що двадцять п'ятого червня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила нові тарифи на водопостачання. Проте третього липня рішенням президента Зеленського їх було скасовано. Більше дивіться у сюжеті.
Йде на медикаменти.
З отриманої пенсії першочергове завдання – розплатитися за комунальні послуги, каже пенсіонерка Олександра Клімович.
Дуже важко. Та ще при тому, що після тих двох операцій получиш ту пенсію, в першу чергу відложуєш комуналку.
Потім аптека, а остальне все магазин.
За червень за воду та водовідведення заплатила триста п'ятдесят гривень, говорить пенсіонерка Ніна Ковтун. Пенсії у дві тисячі гривень, каже, не вистачає оплатити всі комунальні послуги.
Я получаю дві п'ятсот двадцять. Її не вистачає навіть оплатити теплокомуненерго. Все оплачує син. Моєї пенсії, якби оце повністю все платити, то треба два місяці збирати. Пенсія дуже мала.
До збільшення вартості тарифу, пояснює, не готова.
Економить приходиться і дуже. Якби ми не економили, то я представляю, скільки б це ми платили. А особливо літом. Жара. Купаються утром і вечором, а стірка.
За рік здорожчала удвічі вартість реагентів, електроенергії та пального, коментує тему заступниця директора Черкаського водоканалу Світлана Лісковець.
Нам ніхто не відпускає в борг. Тобто реагенти, електроенергію нам потрібно розраховуватися постійно. Не може бути на сталому рівні тарифи двадцять другого року. Ціни інші сьогодні. Ми маємо збитки.
Від січня двадцять другого року тарифи на воду та водовідведення не переглядали, додає пані Світлана.
В результаті інфляційні процеси, в результаті матеріальні ресурси, ціни на матеріальні ресурси, на енергетичні ресурси, на ту ж самі, ту ж саму заробітну плату вони змінилися, кардинально змінилися. І лише за п'ять місяців цього року, за п'ять місяців цього року ми отримали збитки по собівартості біля сорока мільйонів.
Тариф, який пропонувала з першого липня затвердити Національна комісія з державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, президент Зеленський скасував третього липня.
Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого комісією рішення. При цьому прем'єр-міністр України наголосив на необхідності проведення додаткових консультацій щодо такого рішення. У зв'язку з цим пропоную скасувати постанову від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року відповідно до переліку, який оприлюднений в проєкті рішення і розміщений на офіційному сайті комісії.
Але збільшення тарифу дозволило б компенсувати збитки під час сесії міськради, сказав директор водоканалу Іван Сухарьков.
По моим коллегам из других водоканалов уже заборгованность по электроэнергии складає два и два миллиарда гривен. Многие водоканалы через два месяца могут встать. То есть места останутся без воды.
Та звернувся до депутатів підтримати рішення.
Прошу вас підтримати та включити в порядок денний наше звернення о том, щоб передбачили за рахунок державного бюджету цю разницю в тарифах. Зараз ця разниця примерно сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень на рік. Або э, снять Такой, э, все вот эти заперечення і прийнять тариф існуючий, який затверджен ен ка ер е.
Депутати міськради звернення Сухарькова до уряду ухвалили одноголосно.
За двадцять вісім прийнято.
Наталія Старинець, Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Попри труднощі війни, зростання цін на пальне, відсутність працівників, страх за зерно, розповідає Суспільному фермер Микола Дубина, чекає на хороший врожай. Нині у його господарстві розпочали збір пшениці. Загалом в області цьогоріч черкаські аграрії планують намолотити три мільйони тонн зернових, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У полі побували і ми. На блакитно-жовтому горизонті працює комбайн. Ось на цих черкаських полях почалися жнива. Погода дає змогу зібрати пшеницю, говорить голова фермерського господарства Микола Дубина.
Дощ пройшов, ми десь, я думаю, так соберемо шість-сім тонн з гектара. Це для нас хорошо буде.
Каже, працюють попри складнощі.
Саме важко те, що коли починається жнива, піднімається Г С М, дізтоплив піднімається, і тоді собівартість цієї продукції дорога робиться.
Бо знають, для чого.
Наша задача – кормити, забрати хліб, щоб було воїнам нашим що їсти і чим захищати.
Комбайнер Василь Дубина у полі з восьмої ранку, говорить, попереду ще чимало роботи.
Треба буде все убрати, передискувати, переорати, щоб вже було на весну готове для посіву. А то і на осінь дещо посіяти треба, пшеницю ж.
Отак бере, народжується хліб.
І його, розповідає пан Микола, збирають навіть попри виклики війни.
Працівників позабирали, беруть, воюють. Ну, що ж ви добре, ну, треба захищати Україну. Ми стараємося, якщо треба, ми самі сідаємо, працюємо. Стараємося, піднімаємо людей, піднімаємо родичів, ну все одно треба убрати врожай, який ми посіяли.
За врожай непокоїлися від початку посівної.
Саме найбільше хвилювання те, що ти вложиш усе, вложиш сюди, посієш, воно виросло, красиво виросло, ну щоб його не спалили, не розбомбили, щоб його можна пустити далі, щоб зібрати цей хліб і дати людям їсти.
Завдяки оборонцям та рятівникам черкаські аграрії можуть безпечно збирати врожай, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Ми повністю відновили всі сільськогосподарські угіддя. Вони всі повністю були придатні, перевірені ще до нашої до початку посівної. І наразі, відповідним чином, оскільки в нас не відбулося ніяких таких моментів, які пов'язані з окупацією Всі моменти прильотів, падінь, вони всі обстежуються додатково нашими надзвичайниками.
Всього ж жнивувати черкаські аграрії будуть на шестистах двадцяти п'яти тисячах гектарів.
Вже зібрані перші тисячі, перші тисячі тонн продукції, це озимий ячмінь якраз і горох. Оцінки наших аграріїв по відношенню до врожаю, яка врожайність буде в цьому році, дають нам оптимізм, що він буде не гірший, ніж в минулому році. Зокрема, плануємо в валовому еквіваленті всіх зернових зібрати десь три цілих три десятих – три цілих чотири десятих мільйона тонн зернових.
Зібрану ж пшеницю, каже Микола Дубина, далі очистять та зберігатимуть у складах. Опісля зерно піде на продаж. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. дев'ятнадцять творчих робіт представив восьмирічний художник з Маріуполя Владислав Проскурін. Персональна виставка хлопчика відбулася у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Свої роботи намалював за рік, розповіла Суспільному завідувачка відділу обласного краєзнавчого музею Марина Бугеря.
Це перша виставка. Мені подобається малювати квіти, тому що вони легко малюються.
Іноді може таке спитати цікаве, а це правильно чи неправильно? Я кажу, це твій пензел, твоя робота і твій задум. І, в принципі, все, що він планує, то якби отримує, і іноді навіть сам може дати собі оцінку і сказати, що напевне, да, <laughs> я працюю фарбою краще, ніж олівцем.
Він вперше почав малювати саме в Черкасах. І на дивовижу, що ці роботи ем, дуже світлі, дуже колористичні. Вони дійсно, як назва виставки звучить, життєдійні, тобто це і життя, і якась активність цієї дитини, і його певний арт-терапевтичний момент дійсно цієї дитини. Дійсно, для такого віку дитині вдається володіти і олійними фарбами, і гуаш він пробує, пастель пробує, пробує натюрморти.
Сегодня решили выйти сюда, чтобы поддержать мальчика талантливого, потому что талантливые детки – это наше будущее. У него очень яркие картины, такие жизнерадостные.
Ще більше новин з усієї України є на сайті Суспільне медіа. Стежте за нами у соціальних мережах. Побачимося завтра. До зустрічі!